Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про нашу українську мову. Колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. Наша українська мова – це золота скарбниця душі народної, з якої ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гордість іменуватися народом України. Мова є найбагатішим і найміцнішим зв'язком, що поєднує сучасне і минуле. Якщо зникає мова, зникає і народ. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. Кожне слово українською – цеглинка у фундамент держави. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Пам'ятайте, діти, найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та живе схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ вкладає і в своє довге життя, і свої несподіванки, і розум, досвід. Переходьте на українську мову, розмовляйте державною мовою нації, адже рідна мова дається народові Богом, чужа людьми. Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.